Друзі, привіт! Продовжуємо серію відео про використання годинника Garmin Fenix 8 Sapphire Solar 51 мм. Цього разу я дам відповіді на питання, які ви задавали в коментарях. До речі, дуже дякую всім за поставлені питання в коментарях. Ставте ще, я намагаюся регулярно на них відповідати одразу ж в коментарях, а також буду періодично робити відео з відповідями на питання. І так, питання під першим відео: чи є автоматичне розпізнавання тренування? Можна поставити в налаштуваннях автоматичне розпізнавання тренування. Я собі цього не зробив, бо вважаю це трішки зайвою штукою, тому що ти просто йдеш пішки і воно включає тобі тренування з ходьби. Тому я цього не використовую. Наприклад, у дружини у мене стоїть на Venu 3 така функція, і кожен раз, коли ми кудись ідемо, воно включається на кожному світлофорі, воно потім пищить, вимикається, потім включається заново. Тому воно є, але я не використовую. А наступне питання: де купляли годинник, як вам дисплей в порівнянні з Apple Watch Ultra? Теж думав перейти на mipdisplay, але не зрозуміло, який він, чому не купили Enduro 3, чи розглядали його. Розіб'ю це питання на декілька підпитань. Я купляв на OLX, але я купляв це на польському OLX, так як я знаходжуся в Польщі. Відповідно, не знаю, якщо вам буде актуально, дайте знати в коментарях, я вам дам контакти всіх продавців, яких я собі повідбирав. Тут дійсно можна дешевше взяти, тому що на зараз годинник Fenix 8 коштує в районі 5000 злотих, 5100, там 5200, у кого як. Але на OLX реально можна знайти за 4300, 4400 без проблем. Тому, якщо це питання актуальне, то дайте знати, і я вам надам всі контакти. Наступне підпитання – дисплей в порівнянні з Apple Watch Ultra. Ну, розумієте, порівнювати це так собі ідея, тому що там AMOLED дисплей, тут MIP дисплей, вони різні, вони от зовсім різні. Це те ж саме, що порівнювати якийсь екскаватор з звичайним, не знаю, седаном. У них різні функції, у них різні характеристики. Що той, що той нормальний, що той, що той виглядає класно. От подивіться на сонці, цей виглядає дуже гарно, тому у мене немає жодних питань до нього. Apple Watch Ultra також класно виглядає, у мене немає питання там до дисплею, там питання до батареї більше. Тому що вам подобається, те й вибирайте. А чому не купив Enduro 3? Чесно кажучи, не сильно в їх сторону дивився, тому що трішки повівся на маркетинг. Тому що начебто там трішки гірші матеріали, але насправді ні, лише кришка нижня. Але в усьому іншому він такий самий і, відповідно, навіть ще й краще буде, тому що дешевше за великим рахунком. Тому так, є сенс дивитися на Enduro 3, якщо ви точно знаєте, що MIP дисплей вас задовольнить.
Так, наступне питання. Враховують фітнес-рекомендації, вік, чи зручно в них спати, скільки енергії показує Body Battery? Також розіб'ю відповідь на три підпункти, тому що доволі обширне питання. І так, про фітнес-рекомендації і вік. Там він вказаний, там він є. І ці рекомендації доволі точні, тому що Garmin основує свої рекомендації <clears throat> на основі даних з Всесвітньої організації охорони здоров'я. Відповідно, воно як мінімум науково підтверджене, а як максимум, ну, на мою суб'єктивну точку зору, збігається з тим, що є по факту. Принаймні у мене. І фітнес-вік вказаний, і кажуть рекомендації, які потрібно зменшити індекс маси тіла, тобто скинути трішки ваги, додати активностей і так далі. Тому в цілому функція юзабельна. Чи зручно в них спати? В цілому зручно. Я ще не згадаю жодного такого випадку, щоб мені було незручно в них спати. В них не така й велика вага, як здається. А порівнянні з Apple Watch Ultra 2 плюс-мінус те ж саме, тому мені зручно в них спати. Body Battery показує плюс-мінус реалістично. Я поки що не можу сказати, що десь воно збрехало, тому що коли я бачу, що Body Battery підходить до нуля, я вже відчуваю якусь втомленість під кінець дня. Коли я бачу зранку, що Body Battery повна, то в цілому день проходить більш активно, більш жваво і так далі. Коли я бачу, що Body Battery зранку у мене 50-70, то я вже знаю, що треба чекати якоїсь хвороби, застуди чи ще чогось такого. Доброго дня, який у вас ширина зап'ястка? Ширину зап'ястка я міряв, у мене 18,5 сантиметрів, і це ми кажемо не про ширину зап'ястку, а про охват зап'ястка. Тобто взяв метр і на руку як годинник поміряв. І таким чином визначив, що в мене 18,5.
Ага.
Добрий день, якби був amoled, то виходить, що він би розряджався ще швидше. Виходить, що ваш годинник буде тримати до 7 днів. Ну, в цілому і так, і ні. Чому? Тому що от коли в мене був Apple Watch Ultra, то там AMOLED дисплей ну ніяк особливо не впливав на розрядку. Він стабільно тримав 2,5 дні при всіх навантаженнях, при всіх датчиках і всьому остальному. Відповідно, можливо, на Garmin також так буде, а можливо і ні, я не знаю. Принаймні, виробник указує, що при Always On Display буде набагато менше срок роботи від батареї. Тому, якщо вас цікавить саме срок роботи від батареї, то є сенс дивитися на MIP дисплеї. Але за великим рахунком, навіть тих 7-12 днів, що вказано виробником у Garmin AMOLED дисплеї, буде більш ніж достатньо. Тому що ви як мінімум щодня або через день ходите до ранкового душу, ставите годинник на зарядку, і він підзаряджається ще на 2-3 дні, поки ви сходили в душ. Тому я не бачу в цьому проблеми.
А наступний коментар. У мене версія на 47 мм Solar. Трошки розчарований часом роботи, бо заявленого майже місяць роботи і близько немає. В моєму випадку це біг, плавання та режим смарт-годинника – це трохи більше тижня, 8 днів. Але подобається якість виконання та матеріали годинника. До цього був Forerunner 945, і тут прямо годинник відчувається значно якісніше. Ну, дивіться, по-перше, на 47 мм ніхто місяців не обіцяв. Навіть виробник каже, що там до 21 дня. По-друге, ну це ж знову ж таки, це максимально до 21 дня. І так же само до 30 днів з 51 мм версії. Я при моїх налаштуваннях зробив так, що в мене 27 днів показує при 100% заряду. І в принципі плюс-мінус так і є. Десь він підсідає, коли ти там якесь тренування зробив, але потім, ну, умовно кажучи, поки ти відгуляєш і сонячна погода, він трішки підзаряджається і компенсує оцю різницю. Тому плюс-мінус. Я ще не розряджав його ні разу так, щоб от прям до 100, ну один раз перший, але то було дуже-дуже експериментально. Відповідно, ну я ж кажу, ти його раз на тиждень ставиш на підзарядку, за півгодини він заряджається в тебе ще на тиждень. Тому я не бачу з цим проблеми. А наступний коментар. У відео зазначено, що датчик у Fenix 8 новіший, ніж у Enduro 3. З офіційної інформації він п'ятого покоління і однаковий в обох годинниках. Якщо різниця є, то цікаво яка. Так, це моя помилка, я помилився. Він дійсно там такий же самий, як у Fenix 8, у Fenix 7 Pro серії і також у Enduro 3. Там однакові датчики, вони працюють однаково, вже багато хто зробив їх огляд і зробили порівняння, і там все видно, що вони повністю однакові. Наступний коментар. Функція Move IQ забезпечує автоматичне визначення моделі активності під час занять, таких як ходьба, біг, їзда на велосипеді, плавання або заняття на еліптичному тренажері, що триває щонайменше 10 хвилин. Тип і тривалість подій можна переглянути в хроніці Garmin Connect. У налаштуваннях воно є і працює дуже коректно. Ну, і погоджуюсь, і не погоджуюсь. У мене Move IQ активоване, але відповідає воно більше тільки за live track і те, що показує, коли я кудись їду, де якесь тренування роблю, то там моїм контактам показує, що я це роблю. А так, ну, я можу йти і 20, і 30 хвилин, і 40, і воно нічого не включає і не показує мені, ну, автоматичне тренування не визначає. Тому не знаю, я казав про наш негативний досвід, скажімо так, на прикладі моєї дружини і її Venu 3, де воно включається і тоді, коли потрібно і не потрібно. Тому я просто вирішив не включати її.
Автопауза дуже кушає батарею. Це було ще у Fenix 5 Plus, є і зараз, тому цю функцію отрубаємо. Ну, друзі, дивіться, кому що важливіше. Коли я бачу, що в мене батареї на 27 днів, то в принципі, і це з цією функцією, я не бачу сенсу її відрубати. Якщо вам це дуже критично, то, мабуть, так, є сенс відрубати, тому тут кожному своє. Enduro 3 краще, дужче тримають батарею. Вони набагато легше, для спорту це має значення, і вони не так царапаються, як Fenix, у світлому кольорі, як у мене. Бо мають DLC покриття титанового безеля, а сам безель менший. Так, друзі, це от реально дуже-дуже критичний момент. Якщо ми кажемо про царапання, то DLC покриття важливіше, ніж те, чи покрашені вони, чи не покрашені. Тому так. І з усім іншим я згоден, вони довше тримають, вони легше. Це об'єктивний факт. Добрий вечір. Маю питання відносно корпусу, а саме, чи вже видно на ньому подряпини і чому не вирішив брати чорного кольору? Ну, так, це була моя, мабуть, помилка, бо я не хотів чорного кольору, бо на досвіді попередніх чорний колір облазив. І тому я вирішив брати саме без фарбування. Але, як бачите, тут нема DLC покриття, і на зараз вже на ньому скільки подряпин, скільки в мене не було на всіх трьох попередніх годинниках, які я юзав. Тому не фарбування вирішує, а саме DLC покриття як захист. А перші декілька тижнів воно не дуже розумне і дуже лагуче перші дні. Треба час, щоб вистроїти профіль. Десь через місяць все стабілізується і показники більш чіткі та правильні. При короні, як лежав, не міг встати, батарейку показувало 1%. Такий розумний годинник. Ну, <laughs> я не знаю, як воно працює, але воно працює і показує, ну, дуже-дуже реалістичні дані. Тому я погоджуся тут з автором коментарю, що з часом воно взагалі відкалібрується, і на ці показники є сенс звертати увагу. І вони набагато більше юзабельні, ніж якісь показники там на Apple Watch, на мою суб'єктивну думку. Наступний коментар. Норм виглядає. Ну, так, якби вони виглядали погано, їх би ніхто не купував, не продавав і так далі. Тому з дизайном там дійсно все норм, класичний вигляд робить свою справу. А наступний коментар. Нічого там не скоригується. В мене 3 рази були Garmin і кожен раз продавав, так як демотивували до всього. Ну, друзі, це ж питання не про мотивацію, це питання про інструмент, який буде вам давати якісь показники і метрики. І ви будете їх аналізувати, робити якісь висновки. А про мотивацію, ну, вибачте, коли я найбільш регулярно, активно там бігав, займався спортом і так далі, це був 14-15 рік, так в мене не було жодного годиннику, у мене телефон то був Ну, смартфон, але без суперфункцій. У мене був лише додаток якийсь Urban Armor Gear, здається, чи що, ну, не пам'ятаю, чесно, не пам'ятаю вже, який додаток для бігу, де через телефон трекалася відстань і все. І були навіть провідні навушники, а не так, як зараз, безпровідні навушники, годинник, там іще щось. Тому це не про мотивацію. А який у вас watchface стоїть? А, друзі, про watchface зробив окреме відео, розказав про всі, які там є стандартні. Можливо, в майбутньому ще зроблю відео, які я ще знайшов більш-менш юзабельні watchface. А напишіть, як на цей годинник надходять дзвінки з Telegram, Viber, просте коротке сповіщення, чи йде дзвінок. Ну, дивіться, я дзвінки так і не подружив, чесно кажучи, з цим годинником. Мені показує дзвінок, я його зазвичай приймаю, але не можу нормально чути співрозмовника. Або мене не чути, або в більшості випадків я нічого не чую. Тому я так і не зміг цей функціонал додати. Чи це якось мене обмежило? Чесно кажучи, ні. Навіть після того, що цей функціонал був на Apple Watch, і там це було зручно використовувати. Тут, от, ну, взагалі я не відчув якогось дискомфорту з цього приводу. Тому я за це не сильно й парюся. Сповіщення показують з іконками того месенджера, з якого приходить, але далеко не все можна прочитати. З Android-системою можна давати якісь відповіді, а з iOS навіть не можна відповідати ніяк. Тільки бачиш меседжі і все. І це також на фоні Apple Watch трошки такий собі downgrade. Але, знову ж таки, для мене це не є дискомфортно, тому все з цим ок.